Що з черкаського сьогодення варто обов'язково зберегти на століття, аби місто не втратило свою унікальність?
Ну, тут люди приємні і, ну, прикольне місце.
Я думаю, варто зберігати якісь визначні місця, на яких тримається взагалі історія міста, тому що зараз, ну, дуже забудова сильна, і це, ну, дуже руйнує історичність міста.
Які? Які саме?
Ну, самий масштабний такий замковий узвіз, але таких прикладів безліч.
Зараз вже, враховуючи, що йде нова епоха, нові пам'ятники створюються, будуються, то, звичайно, а ну, якісь історичні зони бажано не забудовувати ті історичні зони, які є в місті, залишити як, ну, краєвиди, ну, мабуть, так.
І я думаю, наш позитив. Попри те, що в країні йде війна, люди все рівно продовжують мріяти, купувати нерухомість, прекрасні автівки. А позитив, та й все.
А зберегти. Ну, якщо в цілому казати, то можна сказати, звісно, за культуру. Те, що ми повинні зберегти там свою культуру. В Черкасах, напевно, зберегти, ну, саме наше місто, тобто як ми тут проживаємо, нашу Пагорб слави.
Треба.
Я думаю, обов'язково пагорб слави треба зберегти, бо саме по цьому нас і впізнають, мені здається, по пагорбу слави.
Що духовність, в першу чергу, духовність, любов до своєї батьківщини. Це повинно виховуватися, як зараз, до речі, це і робиться, виховуватися з дитячого садочка. І, звичайно, повинно на прикладі батьків, дорослих, вчителів, наставників. Ну, я вважаю, що це духовність і любов.
Долина троянд. Бульвар.
Любі якісь місця, тобто ось наш навіть це Білий дім, по-моєму, багато різних палаців, які у нас є в Черкасах, їх обов'язково треба зберігати і відновлювати також.